Зайшов сьогодні такий ThinkPad офігенний Lenovo. З банальною проблемою. Видає ошибку, пише low battery і вирубається. Вроде би клієнт все провірив, каже, все нормально, все підключає зарядочку, ну ефект тот же. Батарею зняли, ніфіга не заводиться. Ну, привезли до мене, і як ви думаєте, що оказалось? Оказалась сама банальна причина, що може бути. Так, дивимося далі. Ось такий тут блочара. Отакий ноутбук ThinkPad. Такий блок шикарніший. І ось о, провод уже міняний, такий, типа дешевий, дуже м'який і дешевий, типа з Аврори, ну, щось таке воно. Такий 3 копієчний. І просто-напросто прозвонив, немає однієї жили. Тобто ставимо новий провод, і людина далі користується. Таке банальне бувають поломки. Ну, а так, якщо б десь здать, то на цьому ще можна нормально заробити. Сказати, що щось неісправне, і подлапушитися чуть-чуть. Отак, так що, ну, такого не робіть, тому що воно вам не треба і нам. Будьте чесними.